Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, як правильно перевірити суглоби, як правильно перевірити коліна і чому багато людей і лікарів неправильно роблять діагностику колін, суглобів кожному із пацієнтів. Тому що це треба знати, це просто, тому тема важлива і тема сьогодні нагадую про те, як правильно перевірити суглоби і в першу чергу коліна. Я думаю, що біль в коліні виникає у багатьох. Але яка причина, що треба робити, як правильно перевірити і куди йти, знає не кожен. Дуже часто, як ми, так і лікарі робимо неправильно. Для того, щоб виявити причину болі в коліні, нам треба зробити правильну діагностику. І дуже часто лікарі і самі пацієнти йдуть робити рентген. Рентген – метод, який чудовий, але він показує тільки кісткові структури. Для того, щоб нам виявити зміни, які є в нашому суглобі, наприклад, в коліні, нам цього буде замало, тому що коліно чи інший суглоб – це не тільки кістки, це поєднання хрящів, зв'язок і м'яких тканин. Тому на рентгені цього видно не буде. Тобто, якщо ми говоримо про біль в коліні і в нас немає травми, то відповідно нам рентген не потрібен. А дуже багато людей ходять саме на рентген і їм виставляють зміни, які називаються артроз, але чи достатньо лікарю, чи достатньо пацієнту саме рентгену для того, щоб дійсно поставити правильний діагноз? Тут питання. Я скажу, що ні. Недостатньо. Рентген зовсім недостатньо для діагностики коліна чи іншого суглоба. Як же вибрати метод, який буде правильним для обстеження коліна, іншого суглоба кожному із нас? Тому це дуже важлива тематика. Якщо вам подобається тема, ставте обов'язково вподобайку і обов'язково підписуйтесь. Отже, якщо ми говоримо про коліна чи інші суглоби, нам треба побачити не ті кістки, нам треба побачити, в якому стані знаходяться зв'язки, хрящі і взагалі сам суглоб. Для цього нам краще вибрати метод, який буде найкраще це бачити, найкраще буде візуалізація, і лікар зможе вам поставити правильний діагноз. Чому? Тому що якщо ми говоримо про захворювання, якщо ми говоримо про біль в коліні, наприклад, да, то нам треба швидко поставити на ноги пацієнта, нам треба швидко поставити діагноз, і для того нам треба правильно перевірити, щоб правильно дати вам лікування. Тому Якщо ми говоримо про діагностику колін, найкращим методом є ультразвукове дослідження або ультразвук, тому що саме ультразвук може побачити максимально всі структури, що стосуються коліна, і вчасно поставити правильний діагноз. Ну і саме головне те, що УЗІ метод безпечний. Це не рентген, який дає опромінення, і якщо робити його часто, можна дійсно собі нашкодити. Саме маючи ультразвук, це швидке обстеження, яке дозволяє максимально описати і виявити зміни, які є в нашому суглобі, тому що не тільки важливо, чи є артроз, чи немає, а важливо, що робиться нашими хрящами, зв'язками і іншими елементами. Тому, якщо ми говоримо про біль в коліні чи іншому суглобі, який, в принципі, не зв'язаний з травмою, яка була недавня, то найкращим методом діагностики це саме ультразвук. Це безпечно, швидко, надійно. Тільки за умови, якщо ми говоримо про якусь свіжу травму, нам треба рентген для того, щоб побачити, чи немає там перелому. У всіх інших випадках при болі в колінах, при болі в суглобах, найкращим методом діагностики є саме ультразвук. Це дуже важливо, тому що саме це треба вам знати. Якщо ви будете знати це, ви не будете дійсно бігати по кабінетам, ви будете ціленаправленно йти на УЗД і потім до лікаря, для того, щоб він вас почав лікувати і вас швидко поставив на ноги. Цікавтесь медициною, цікавтесь здоров'ям, тоді вам буде легше себе підлікувати і головне не нашкодити своєму здоров'ю. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь.